<laughs> Художникам завжди приємно, коли їх хвалять. <laughs> Я як ще й маркетолог за освітою <laughs> дуже добре розумію, коли похвала як впливає на людину. Оця перша, напевно, серія, яка була з сучасного мистецтва, саме оця з тінями. А це було якраз моє відчуття. Я взагалі народилася не у Франківську. І сюди вже переїхали ми з чоловіком, коли йому було треба по роботі рухатись, ну, до Львова. Ми вирішили залишитися у Франківську, тому що тут більш затишне таке місце. І коли я приїхала до Франківська, він такий дуже релігійний, такий дуже родинний, такий маленький, такі вузькі ці вулочки. І мені, от я побачила цю родинність і таку замкнутість трошки Франківська, і мені в якийсь момент от почало багато знайомих з'являтися, але вони не ті знайомі, які були зі мною все життя. Тобто це нові, і вони такі не дуже глибокі. Вони, тобто, я їх зустрічаю сьогодні, завтра вони про мене забувають, я про них забуваю. Вони зустрілися, забулися чи не забулися, завтра зідзвонилися, можливо, хтось сплив через тиждень. І оці такі поверхневі зв'язки з людьми, які начебто в мене є спілкування, а до душі от, ну, нема кому там обійняти, да, з ким випити так до душі чашку кави. Для мене от ця серія була саме впливом цього мого відчуття самотності, напевно, да, от такої якоїсь в оточенні великому людей, якось відчуття самотності. І ця серія називалася «Кругообіг». І саме цей кругообіг ідей, думок, людей, які навколо мене були, і коли ти шукаєш якусь тобі схожу за думкою, за настроєм, за енергетикою людину, а можливо, ти їй не сподобався, а вона тобі сподобалась. Тобто цей швидкий темп життя прискорений, от саме в цю серію я намагалася вкласти. І це насправді все мої тіні, тобто це я. Воно знімалося в студії, і, ну, таким чином це автопортрети, можна сказати. Хотіла б ще розповісти вам про проєкт «Експансія». Це, як і інші, напевно, мої роботи, які представлені, да, є в моїй творчості, це такі теж внутрішні переживання. І теж він такий для мене теж трохи особистий, і на межі, напевно, сучасної фотографії і якихось перформансів. Да, це проєкт про екологічного спрямування. Тобто це так само іде експансія. Що малося на увазі? Якось гуляючи весною вздовж берега Бистриці нашої річки, я побачила, як під снігом, який сходить, виринають оці одноразові стаканчики, пластикові пакети, які були сховані взимку під цим білою ковдрою цією. І мені відчуття, знову таки, що і ними скористалися, і викинули, виплюнули. При тому це підмішалося під те, що ця грязюка ще стала з'являтися. І це таке сіре, і ця грязюка, і ці пакети, і ці стаканчики. І воно якось для мене виникла така думка, що оце ознаки, оці стаканчики, пакети, вони ознаки насправді нашого відношення до життя. Тобто, як ми відносимось до цієї посуди, що ми придбали, поїли, за 3 хвилини викинули, так само ми відносимось і до спілкування з тими ж самими людьми. Тобто ми зустрілись, поспілкувались там десь в мережах чи вживу, і все, ця людина вже не потрібна, ми собі пішли далі, вже не згадали про неї. Тобто це оця пришвидшене споживання всього в житті, воно є насправді ознакою сучасності. І в мене оця відчуття, воно вилилося такі в дві частини. Це перша така перформативно-фотографічна, де людина, наче оце сміття, викидається на берег тої Бистриці, там охоплює цю природу своїм цим людсько-пакетним перебуванням таким, де показую як людину, як символ цієї штучності. Ми наче справжні, да? Тобто якщо ми замотаємось в пакет, то якщо нас викинути, то ми так само, як і ці пакети, будемо 400 років в цьому пакеті лежати, тому що ми ніяк не зможемо змінитися. Тобто ми все затягнули в пластик, і цим самим ми все живе вбиваємо оцією штучністю своєю. Скористалися, викинули, і воно зберігається 400 років. Про нас вже ніхто не згадає, через там 100-200 років, напевно, вже наші і родичі забудуть, що ми були. А про пакетик цей десь на сховищі ще довго-довго будуть згадувати наші наші потомки. Да? Оце. А друга частина цієї експансії, вона була побудована натюрмортні такі роботи. Теж там було показані зміни, швидкі обіди наші. Тобто ми взяли на обід, купили собі там тістечко дуже гарне, там стаканчик налили кави, цукерочку, оп-оп-оп, за 3 хвилинки все це з'їли, лишились тільки ці обгортки, пакетики, стаканчики. Все, ми через 10 хвилин вже не пам'ятаємо про той свій обід, ми вже забули, ми на вечерю вже біжимо. А у цей пакетик, стаканчик і обгортка 400 років отруюють нашу планету, наше оточення. І оце було настільки, коли про це не думаєш, а потім задумуєшся, як організував якусь вечірку, з'їв все це, згріб в великий пластиковий пакет, викинув, і все, ти відсвяткував, забув, а це будуть згадувати наші нащадки. Це був такий от проєкт «Експансія», і він був представлений в галереї як моя особиста виставка, тобто там були і інсталяції, присвячені цьому, як людини випадають з пакету, такі дівчина випадає з пакету, сміття випадає з пакету разом з дівчиною, були фотографічні роботи, і плюс ці натюрмортні роботи були також представлені в цій виставці. Вона називається «Ізоляція інформації», да? І коли я почала її знімати, я тоді закладала в неї оцю наше мережеве життя. Да? То, що всі користуються дуже активно соціальними мережами, користуються пошуковими запитами в Гуглі. Да? І в принципі, оцими своїми колом знайомств і запитами ми самі себе обмежуємо тої інформації, яку ми отримуємо. Тобто оця ранжирування цієї інформації, да, яку нам підбирає в інтернеті, тобто якщо ми щось лайкнули, нам наступний раз показує те саме, що ми лайкнули. Тобто нам не показує щось протилежне, то, що відрізняється від того, що нам подобається. Запити нам підкидує вже по тих запитах, що ми давали раніше. Тобто ми в такій бульці залишаємось, при тому, що ми маємо необмежений доступ до цієї інформації, насправді ми нею вже і обмежуємося. Тобто ми, спілкуючись в певному колі, певними словами, з певними людьми, з певними думками і книжками, ми себе цими книжками, думками, запитами обмежуємо, якщо ми не намагаємось вирватися з цього. Тобто різко не міняємо спосіб життя, різко там не переїжджаємо кудись, не змінюємо там свою професію. Да? Тобто ми можемо все життя прожити в цьому. І оця ізоляція, я планувала собі цю серію так, що є певна, тобто ця дівчина, да, оце в неї такі з журналів, це моди і журнал про гроші, про фінанси. І є ще дівчина, яка вона насправді виглядає, як вона насправді виглядає в житті, тобто в буденному своєму. І оця така сюрреалістична така постановка навмисна, і ця дівчина, як вона в звичайному житті виглядає, от насправді, що в неї в голові відбувається, тобто чим вона живе. Тобто всі ми так наче однаково виглядаємо, да? Там джинси, чорна футболка і зрозумій, хто ця перед тобою людина. А насправді в неї в голові в кожного своє. Тобто хтось живе одним, хтось іншим, хоч зовні виглядають однаково. І так от я знімала людей в їхньому звичайному оточенні і от в оточенні такому сюрреалістичному з тих паперів, з тої інформації, чи там, ну, хтось папери, хтось там якась велика кількість дротів, там, ну, тому подібне. Як вони сюрреалістично це Як я бачу їх в їхніх думках. Але, ну, там багато було фотографій, але для мене я потім якось залишила там кілька фотографій, які мені, в принципі. І оця робота, вона, ну, чомусь почала найбільше зрозумілою для всіх бути. І вона саме потім подорожувала от по цих арт-ярмарок, дуже багато на виставках саме її запрошували, хоч пропонувалося там кілька робіт. І була ще навіть інсталяція у мене теж таких плетених, як бабусіні ці килимки з цих, <laughs> такі килимки були плетені з цих паперів, з газет, ну, але лишилось от так. Тобто, ну, коли робота визріла, коли робота була сформована, вона виглядала ось так.